Наближається останній тиждень року, і зовсім скоро ми будемо святкувати Різдво або Новий рік. Завдяки силам оборони ми маємо зараз таку можливість. Ялинка є важливим атрибутом свята, і тому давайте сьогодні розберемося, як і коли вона з'явилася в Києві, як стала популярною та де встановлювали головну ялинку міста в різні роки. Традиція ставити і прикрашати ялинку з'явилася в Києві у 19 столітті. Ледь-ледь у 1840-х роках різдвяне дерево з'явилося і потрошку почали до нього звикати, і знадобилося аж пару десятиліть, щоб ялинка стала по-справжньому популярною. На початку вже 20 століття їх привозили до міста цілими вагонами. Ялинка з'явилася також і на листівках, що свідчило про її нормальність і звичайність для свята. До речі, цікавий факт про листівки. У 1900 році на Новий рік перед Різдвом поштарі київські працювали особливо інтенсивно. А все тому, що кияни надіслали того року 600 тисяч листівок. При населенні десь у 250 тисяч людей в Києві на той рік кількість листівок звучить просто фантастично. Довгий час ялинка залишалася атрибутом дитячого святкування Різдва або Нового року. Її ставили і прикрашали разом з дітьми і поруч з дітьми. І саме ось на проміжку 19-20 століть різдвяне дерево виходить за рамки дому і стає нормальним атрибутом зимових свят вже для всіх. І різні заклади почали навіть конкурувати між собою, хто ж поставить найкращу ялинку. Починала міська дума, підхоплювали дворянські і купецькі збори, урядові установи і навчальні заклади. На мою думку, найбільше вкладалися в це все ресторани, щоб отримати якомога більше публіки, саме в них кияни святкували і замовляли столики на новорічну ніч. Бо Різдво – це більш домашнє свято, а Новий рік таке вже світське. Все це супроводжувалося шикарними ялинками, декораціями, музикою і цілими концертними програмами. Вікна на крамниць, їх вітрини також були на цей час перетворені в якусь зимову казку, прикрашену щедро ялинковими гілочками, що зазивала і обіцяла тобі якусь неймовірну насолоду. Але якось велику ялинку, якусь головну так в центрі міста не ставили тоді, якось ця традиція не склалася. Це вже більш пізній період при Радянському Союзі.
Ялинка, так само як Різдво, Миколайчик та інші релігійні атрибути, опинилися під загрозою відразу після більшовицького перевороту. Їх відразу стали демонізувати та виставляти чимось шкідливим. Миколая та чи його помічника, <laughs> альтернативу Мороза, бо він вже існував до радянського часу, як якийсь літературний персонаж, взятий з фольклору, стали робити і виставляти якимись радше жахастиками, ніж персонажами, які приносять подарунки. На кожному кроці більше десятка років пропаганда з усіх рогів трубила, як це було погано. Але після хвилі терору 20-х, початку 30-х років і потім ще більшого, перед ще більшим витком насильства в 37-му, 38-му, владі потрібний був якийсь спільний, святковий, приємний персонаж, який буде для всіх якоюсь приємною дією від нової влади. От тут і згадали про цього літературного персонажа Мороза і ялинку. СРСР багато в чому спирався на Російську імперію, яку ж постійно сам хаяв. З зимовими святами сталося приблизно те ж саме, бо не так просто змусити відмовитися людей від чогось, але це можна використати на свою користь. Дам трошки самоцитати із свого минулорічного відео про зимове святкування.
І тоді у 30-х більшовики стали діяти хитріше, і вони підмінили традицію. Головним святом став Новий рік, ялинка стала також новорічною. Її тепер прикрашали не смаколиками та різдвяною зіркою, а прикрасами з будовою індустріалізації та кремлівською червоною зіркою. Миколай також перестав приходити до дітей, до них знову ж таки став приходити Дід Мороз саме на Новий рік.
Отже, ялинку героїчно повернули вже буквально в 1935 році. Чому героїчно? Бо Постишев вже в своїй відомій статті виражав попередньо затверджену політику партії і писав там, що раніше лише діти багатіїв могли насолоджуватися ялинкою, всі інші їм заздрісливо спостерігали. Так чому ж зараз, коли в нас вже всі рівні, ми залишаємо своїх дітей без такої насолоди? Отак от добрий дядя-комуніст повернув всім дітям ялинку, яку сам же сам заборонив, при цьому нічого не пояснив, але виставив себе найкращим в цій ситуації. Класика. Відразу ж після цієї статті видали накази про те, що тепер треба святкувати Новий рік, звісно ж, не Різдво, Новий рік, з ялинкою, влаштовувати спеціальні дитячі свята з нею та Дідом Морозом. У Києві в 1936 році встановили першу новорічну ялинку, головну для міста, на Софійській площі. А на воєнний час її, звісно, ще не встановлювали.
Та ось знайшлось фото 1946 року, досить, до речі, ще непогана ялинка, як на перший повоєнний рік. А от на фото 47-го року видно вже, наскільки поруйнована вулиця ось позаду ялинки. Починаючи саме з цього року, головну ялинку ставили вже на Хрещатику, а не на Софійській, але на інших центральних вулицях вони теж були лише менші. А от уже у 50-х і далі ледь не на кожний рік можна було знайти фото ялиночки. Зараз по ним і пройдемося. У 1951-му у мене Дід Мороз привернув навіть більше уваги, ніж сама ялинка. Він якийсь такий страшний, я б його злякалася, якби побачила вживу. А от у 53-му на фоні досить гарно видно будівництво поштампу як загалом частинку великого відновлення Хрещатика і центра міста. У 54-му, до речі, ось ялинка стояла на Софійській площі з тим самим страшним дідом з Хрещатика, яку раніше бачили. І от на фоні, до речі, також видно реконструкцію Софії. Далі вже у 55-му така нарядна гарнюнька стояла на Хрещатику. У 56-му, от зверніть увагу, окрім ялинки, видно вже завершений Майдан та Хрещатик, і ось якраз з цими вже сходами до нового пам'ятника Леніну. Дивіться, які прикольні іграшки були під ялинкою. Деякі милі і симпатичні, а деякі мені все ще залишаються досить кріповими. У 57-му та 58-му ялинки якісь, досить звичайні. Зато дивіться, які класні снігуреньки ходили по Хрещатику. У 60-му ялинку трошечки змістили до новенької станції метро Хрещатик, бо відкриття метро – це все-таки важлива подія, тому ялинкою це теж хотіли якось особливо підкреслити. Найближчий новий рік після польоту Гагаріна навіть новорічна ялинка була в космічній тематиці, іграшки там 100% були такі ж самі. А от за 63-й, до речі, вдалося знайти, окрім головної ялинки, яка стояла, знову ж таки, так на своєму традиційному місці, і ще й невеличку біля сучасної філармонії. Тут на фото, до речі, гарно що видно те старе колесо огляду. Мабуть, вид там був просто фантастичний, я іноді його так собі уявляю. Далі до кінця 60-х і 70-х ялинки були якісь, звичайні, навіть не можу виділити там щось цікаве, щоб вам описати, класичні новорічні деревця. А от у 81-му вона була якась така куца і страшненька. Тоді ще якраз ялинку перенесли до консерваторії, бо головну площу реконструювали і встановлювали ось ті знамениті фонтани. А на фоні цьому ялинка 82-го року виглядає, прям красуня, прям шикарна.
Що примітно на фоні ялинки 84-го року, це ось напис російською. У 80-х, особливо після Олімпіади, русифікація прям дуже посилилася. Якщо раніше на ялинках були, якщо й стрічки там з привітаннями, листівки, то там писали «з Новим роком», а з 80-х вже скрізь лише «з Новим годом». Це поступовий, але планомірний вплив Щербицького в усіх сферах життя України в Радянському Союзі. За 90-ті роки якось мало збереглося новорічних фото і святкувань, і ялинок, знайшла лише ось ці дві. Але от починаючи з 2000-х, ми вже маємо фото кожнісінької ялинки. Хоч і не завжди в класній якості, але є. За незалежності ялинку продовжували встановлювати на Хрещатику поруч із консерваторією. Я їх дуже мало пам'ятаю аж десь до 2010 року, бо спочатку була ще мала, а потім якось не особливо звертала на них увагу. Але ці фото мені віють все-таки якимось моїм раннім дитинством, приємним святом, приємною атмосферою, якоюсь такою ностальгією. А от ялинки 2010-х років я вже досить добре пригадую, бо звертала на них тоді вже багацько уваги. За 2010 рік я добре запам'ятала, що там на ялинці була реклама Мілки, яку я обожнювала і готова була душу за неї продати. Хоча зараз ретроспективно мені не дуже подобається ось ця ідея робити рекламу буквально на самій ялинці, а не хоча б десь поруч в інсталяціях поруч з нею. А ось цю за 2011 рік я прям <laughs> якось особливо запам'ятала, вона мені тоді здавалася страшно смішною. Знаєте, це була перша штучна ялинка, яку от встановлювали. Дизайн в неї відверто невдалий, тому тоді я якраз і побачила свої перші меми в інтернеті, які обсміювали ці декорації. Потім у 2012-му була така крута, красива, казкова, мені тоді вона дуже сподобалася. Ну і, звісно, революційна ялинка, куди ж без неї, вона у нас сама пам'ятна і сама популярна з усіх. Після Революції Гідності ялинку перемістили знову на Софійську площу, і я, в принципі, розумію і схвалюю таке рішення. Далі щороку вони вже були кожна зі своїм дизайном, і вони мені всі цілком подобаються, ну, може, крім 2018 року, вона мені якась дивна видається. У 2020 році я посміялася, коли розгорілися цілі дискусії, баталії в соцмережах, чи потрібний капелюх ялинці. <laughs> Ото в нас проблеми були, якщо чесно. Мені, насправді, подобалося більше з капелюхом, але без нього цілком норм. А у 2021 році це був перший раз, коли я сходила до новорічної ялинки. Якось всі попередні роки ми святкували або з родиною вдома, або вже з хлопцем теж вдома. Якось ми не їздили в центр міста. А ось тут в перший раз вирішили вже після Нового року, 4 січня, З'їздити до цього святкового містечка, і я була просто в шоці. Боже, скільки я думала, скільки ж я пропустила, воно ж таке гарне, воно ж таке, я дуже була щаслива, бо всі ці декорації, гірлянди, сама ялинка, вся ця атмосфера мені дуже сподобалася, я його дуже запам'ятала як приємний спогад. Ну а минулого року ялинка в нас уже була невеличка і на генераторах. Цього року теж поставили досить скромну, але симпатичну. Бачу в соцмережах, що вона багатьом подобається. На цьому в мене все. Дякую, що ви додивилися, дякую, що ви дійшли до цього моменту відео. Сподіваюся, що я змогла вам подарувати якусь таку приємну атмосферу перед святом, якусь, можливо, ностальгію або спогади. Якщо вам сподобалося відео, то поставте лайк, дайте мені таким чином знати, що справді сподобалося. Подивіться, чи підписані ви на канал, підпишіться. Вже ми перетнули межу 1000 підписників, але активність каналу і його ріст, ну, звісно, він дає знак алгоритмам Ютубу, що тут щось цікавеньке і його треба просувати ще. І напишіть коментар або пов'язаний саме з ялинками по роках, де вони стояли, або, можливо, просто якісь свої спогади про Новий рік, можливо, про минулорічний Новий рік. Поділіться чимось, мені буде дуже приємно з вами поспілкуватися і щось обговорити таке святкове. Але при цьому всьому, що ми зараз в такій атмосфері радісній, нам не варто забувати, що завдяки кому вона в нас є, і допомагати силам оборони, донатити на всі збори, які ви бачите, особливо, якщо це щось для утеплення, <laughs> для підігріву і для зв'язку, для медиків також не забуваємо. І в зв'язку з тим, що у нас збір «Повернись живим» про ППО, для ППО щось повільно рухається, я хочу звернути на нього окрему увагу, я завжди даю окремий банер, але хочу ще проговорити, що ППО – це ті, хто нас захищають от якраз і від недавніх атак, балістичних обстрілів, і всі ці 2 роки вже майже. Тобто це дуже важливо і це стосується кожного з нас, як і будь-який збір на армію, тому що саме завдяки ним ми можемо зараз сидіти вдома і святкувати Новий рік або Різдво, в залежності від того, що ви там святкуєте. І також нагадую про збір теж для військових, наш головний госпіталь, де вони проходять ВЛК. Там треба інклюзивна вбиральня, збір теж трошки щось загруз. Будь ласка, додайте мої активності, киньте 5, 10, 20 гривень. Дякую вам за увагу, щастя, здоров'я. Я йду на невеличкі канікули, тому відео не буде трошки довше, ніж зазвичай, тому що теж хочу відпочити на ці новорічні канікули. Обов'язково в спільноті каналу напишу вам, що і коли буде, обов'язково обіцяю сильно не затримуватися. З наступаючими святами, щасливого вам нового року, наскільки він може бути зараз в такій атмосфері, і до наступного відео.